Вітаю вас, пані Марія.
Вітаю.
Розкажіть, як ви взагалі оцінюєте ось це запровадження реєстру?
Це дуже актуально. Наша організація, а також інші зоозахисники, ми давно вимагали від держави, навіть працювали над законопроектом, тому що це норма, яка діє у всіх цивілізованих країнах. І навіть якщо почитати дослідження про там, де борються, да, за зменшення кількості безпритульних тварин, так одним з умов таких позитивних змін є якраз наявність ідентифікації і реєстрації власницьких тварин. Тому це для України великий крок вперед в даному випадку.
Як взагалі ось цей реєстр може допомогти, до прикладу, із профілактикою сказу і, тим не менше, із зменшеною, щоб зменшити кількість безпритульних тварин?
Ну, там вводяться о, так, електронний кабінет буде е, діяти, власник може сам його навіть заповнювати. Так, ми працювали, у нас розроблена теж програма, е, от, яка працює на такому принципі, е, що можна, що будуть всі обов'язкові дані е, на собаку або на котика, е, що це за тваринка, де утримується, хто власник, всі необхідні дані. І там буде якраз така теж норма, що буде вписано всі огляди ветеринара, в тому числі мають бути обов'язкові вакцинації від сказу. І якщо наші тварини будуть всі вакциновані, то ми тим самим ну, не, не дозволимо, щоб сказ панував у нас по країні. Бо зараз ми так читаємо, що є спалах певний, ну, в частності за цих військових дій, де безліч тварин бігає по вулицям, по лісам, викинутих, ніхто не доглядає них. Тобто це дуже актуально.
А якщо говорити от конкретно про безпритульних тварин, то якось будуть певні зміни і для них?
Ну, безумовно, для безпритульних тварин вводиться також, от є комунальне підприємство, яке буде за, за гроші, да, місцевих бюджетів утримується. Вони також проводять таку ж саму ідентифікацію. Тваринка з вулиці, вона привозиться на ка пе, її оглядає ветеринар, заводить на неї ветеринарську картку, проводить ідентифікацію, теж якраз чіпом, і вносить, робить при всі от щеплення необхідні, в тому числі, в першу чергу, це на сказ. І е, ця тварина вже не стерилізована, і вона є помічена. Да, в неї буде і чіп вживлений, і якась, я думаю, що візуальна буде якась інформація, щоб можна було подивитися. І вони мають бути всі на контролі, ці тваринки. А власники, які зараз просто без всякої відповідальності заводять тварину, і потім можуть буквально через там місяць або і скоріше викинути на вулицю, вони вже, якщо буде обов'язкова ідентифікація, реєстрація, вони вже все ж таки будуть боятися, тому що можна буде встановити, хто власник, і понести буде покарання, штрафні санкції. Ну, так, тобто вони буде менше викидання на вулицю. У нас зараз, ви ж знаєте, як у нас хто хоче, той і бере е, собі чи собачку, чи котика, а потім починають розмножувати їх, е, потім нема де діти тих собачат, кошенят, і вони викидаються на вулицю. Но все ж таки основа – це підняття культурного рівня населення і розуміння, для чого це треба. Тому що якщо зрівняти культурний рівень наших людей, зрівняти з європейськими людьми, ну там все ж таки набагато відповідальніше, і покарання там завжди діє не так, як у нас.
Що сьогодні потрібно зробити е, власнику, які кроки е, для того, щоб все-таки тваринка отримала паспорт і вся необхідна інформація все ж таки з'явилася у реєстрі?
Зараз вже можна реєструвати так, згідно цих постанов. Для, для того, зараз іде все безкоштовно. По-перше, це на добровільній основі, і нікого не будуть штрафуватиме за те, що ви не пішли і не зареєстрували, і не почіпували. Тому що в нас є період два роки, поки ця програма буде ще дороблятися, якісь певні вносити зміни, і люди мають звикнути до цього, до цього, а потім зроблять вже обов'язково. Треба звернутися до ветеринара. Ветеринари мають бути, співпрацювати от з тими вже реєстрами. У них є там певні свої зв'язки, да, вони ж всі ліцензійні мають бути ветеринари і мають доступ до того реєстру. От, так що треба звертатися до ветеринара, узнавати, чи він вже має цей доступ до реєстру. Всі оці от реєстрація вноситься за особистим підписом ветеринарного лікаря. Це все безкоштовно. І ветеринар робить безкоштовно, і людина робить безкоштовно. Але якщо ви хочете чіпи вживляти, то зазвичай це буде платне. Це не буде безкоштовно, тому що сам е, цей ідентифікатор, він коштує. І от то буде, звісно, таким от тормозом е, в цьому процесі, тому що не кожен, напевно, буде згоден е, понести ще певні розходи на це. Але це проблема, яка вирішиться з часом.